Усім ще раз привіт. А ми поперли по зерно. Не знаю, буде там чи не буде зерно. Якщо що, то може той дерті ще наберем. <laughs> Да, Коль?
Да. Щось там може набере.
Він уже, ка- він уже на все согласен. Вже, да. <laughs> Він знає, що я як трактор. <laughs> Це саме безполезно щось там казати. Не, не переубідиш, як ото осел, як вперлася, та й все. <laughs> Кажи, не кажи, напролом. <laughs> Ой, так що прем. Це, це, це соняшник, да?
Ага.
Така трава стоїть. Такі покоси можна. Воно як дивишся, отак, от як у тебе нема нічого, така трава, такі покоси, як у тебе є щось, потім бігаєш, шукаєш, де той клаптик трави викосить, щоб сіна на цей, да?
Та да.
<laughs> Як спомню з тими коровами. Ой, вже скоро троїця буде. Коли троїця? Якого числа? Не пам'ятаю.
Ну тут кукурудза, да.
Ага, а може не кукурудза, може ото на віники, ото як вона там, суданка чи як вона.
Ну, а може. Да, да. Просо тут чи що.
Чи просо, чи суданка, що воно там таке. Так, їдемо. Хтось набирав. Отаке оце воно. Дерть така. Бачите, яка. Хтось набирав. Можна розкопати, набрати. Чим погана дерть. Можна воно і курчати, і все, що хочеш. Тримай. Те, що треба для них. А тут пшениця, і вона вже спріла, ця пшениця. Вона вже пріла, негодна нікуди. Ця пшениця. Ой, не фокусується. Ціла куча. А тут соя, це ми прошлого разу як були, то привезли сою. Висипали. Вона соя нікому не треба. Ця соя. Дерті отакої все наберемо. Вона хороша. Прям, бачите, таке.
Видно. Дерть. Шелухою, ну дерть. Чого таке не набрати? Що зверху ось сипеться. Треба подгортати зараз. А так воно тут ось, гляньте, як гарно. Все, набрали. Їдемо додому. Додому до хати. Будемо зараз чимось займатися. Щось може приготувати треба. Не знаю. Подивлюся, чим будемо займатися. Така краса, да? Все зелене таке. Їхала додому, прочитала комент. Покажи хризантему круглу прийняла чи ні. Да. Ось о череночок. Я швиденько покажу вам. Ось о череночок. Це біла, те, що я розсадила, що Крістіна мені восени принесла, ото круглу білу. Я її порозсаджувала. Ось о череночок. Оно череночок. Оно ще череночок. Я не швидко показую. Так, е, оно череночок. Оце я корінь не викинула. Хай лежить, потім буду проривати траву. Так, і ту, що Оксана мені давала. Ось вона. І де ще вона? А, і воно, я не черенкувала. Треба воно тут, бачите, чотири череночка. Треба, мабуть, викопати її і почеренкувати, да? Порозсаджувати. Це я, мабуть, зараз і займуся. Викопаю її і розсадю, щоб воно круглими такими цими було. Прийнялося, да. А, і воно ще. Воно під грушею, бачите, в гладіолусах. Прийнялося, да. Гарно прийнялося. Ми вже бог зна де на дачах, на бережинських дачах. Приїхали глянути черешню. Нікіта каже, що в нас в саду вже є черешня. Спіла.
Гляньте, чайна роза. А воно я побачила жовта в'ющаяся роза. Ну я до двох черешень підійшла, то ще зеленуваті. Не спілі. Кажу, дивись, скільки тут чайної рози. А воно жовта така, як у нас в'ющаяся роза. Я туди зараз полізу. Чайна роза тут. Тьма. Пойдеш со мною?
А де ти йдеш?
А воно, бач, нам дома не сидиться.
Машину не закрила.
Та ні, нічого, ми ж недалеко воно.
І ти побачила.
Це ж ми, по-моєму, тут її викапували нашу. Оця, що у нас жовта, оце ми її тут і викапували. Гляньте, яка. Це ми тут її копали, нашу цю жовту.
Рясненько.
Ага. Да. Ну, вона такі порослі пускає. Та ні, далі ми не проліземо, Коля. І нема тут ні черешень, нічого. Такого. Ось тільки тархун трава є. Ну, гарна така, да? І росте ж в бур'янах. Ні тлі нема нічого. Ну, вона біла. Та хочемо откопати те, що в прошлий раз бачили. Розу, і вона не колюча, гляньте. Вона в'ющається і не колюча геть.
Вона біля такого корня.
Нема, нема колючок на ній взагалі. Вона взагалі не колюча. Не вийде отам ті.
Та тут уже ж деревина ось. Деревину харчувати прийдеться.
А тут оце порослі ще. Ось оцю гілку. Бо якось маленько. Ну, що мене дивує, що вона такі еті подавала і не колюча геть. Наші колючі всі, а це ні.
Ну, тримай.
Трішечки маленький кущик викопали.
Ну, ми його зараз отріжемо.
Ну то ми ж його не, не повністю будемо. Там, де твої, твоя рука оце ліва,
Ну, ну да. Ну так десь обрубав. Там вона ще просто
то на розвод. Зараз його розробимо. Так.
Шкода. Ну, а що зробиш? Воно ж так не прийметься, якщо її всю посадить.
Чого?
Ну, бо буде боліть.
Так. Є така. А чого так десь?
Да, оте больне обрубай.
Це приїжджає.
Хвору ото якусь нарость. А. О, такий кущ троянди.
А вона тут ось молоденьку пускає.
Ну да, головне її не обламати.
А воно вже надламалося.
Обламав?
Да, воно. Ну, що поробиш? Фух.
Дякую. У мене тепер буде ще один кущ. Куди їх тільки садить? Як ото бешена якась.
Головне, щоб тобі подобалось.
<laughs>
Вирию. Стіни, стіни не треба, я і стіни викопав.
Десь при... Ні, стіни не треба. Стіни мені не треба. Черешень нема. Людей бігає, такі тропи, ну черешні ще всі, всі зелені.
Може отак на гору підемо і по дорозі до машини.
А сюди пролізти. Ну давай.
Ну ще якісь кущі.
А то войлочна вишня. Ішли там півники, ну такі простячки. Коля каже, в тебе такі є? Кажу, є. А такі є, є. І іду, кажу, нічого собі, говорю, у мене один кустик такий, я над ним трясуся, такий я скільки год хотіла, один кустик я, чи Коля у когось випросив його, чи я, я не пам'ятаю. А тут усе, гляньте. Це, це як у мене зацвів темно-синій, а посередині білий. Гляньте. Вони ось тут, в яких дебрях. Коля зараз вириє мені їх.
Ага. Прикольно.
Ага, він під бетоном. А що, не, не можна його ніяк? А там воно далі. А, можна, можна, вириш.
Я вирив. А ну дай лопатку.
Щас. Це ж такі вони гарні. І в таких ветках, в таких геляках.
Поміж таких геляк бетона росте така краса. Ну, як її залишить? Ви що? Під самим дроном. О, майже. Майже. Моя ти любобушечка. О. Ага, а отой залишимо? Ну, ті на розвод, это, а, а отой.
Які отой?
Ось, оце рядом, ось, гля, такий сам. Ну,
Так це ж вони одні, це ж один кущ оце. Ось ж він такий самий.
ну то якийсь мі... а, оцей ще один.
Не ножка болить трошки.
Коля пробив ногу, так розрубав. В цьому році навряд чи. І на слідуючий рік навряд чи. Я попересаджувала сьогодні і ту хризантему, і півники порозсаджувала, ходила. Ну і ці зараз досадю. Боже, і кирпичі, і все, що хочеш. І пробував.
Ти що?
В таких кирпичах, гіляках і цвітуть. У мене поливаються, удобряються і половину не цвіте. О,
На. Це я скопав.
ні, то хай будуть на розвод. Може, ще когось порадують. Хто ще надибає, викопає собі. Ні хват. Я не жадна. Іди, я покажу, який ти мені викопав півник.
Що?
Іди, я покажу, який ти мені викопав півник.
Ось отакий.
Оце такий?
Да.
Так у тебе... А, він трошки не такий.
Ага, оце такий.
А. А.
Бачиш який?
А то наоборот, там біле, то синє.
Да.
О, Господи.
А ти мені викопав оце такі півники.
То біле, то синє. Сади давай.
Зараз швиденько вам покажу, що я тут понасаджувала. Кому не цікаво, перемотуйте. <laughs> Воно, бачите, які Коля мені приніс півники. Такі білий куст туди посадила. І тут воно ще таких понасаджувала кругом по грядки. Кущів порозсаджувала, повикопувала, там пооткопувала. Тут додавала трохи кольорів, щоб не одні білі були. Понасаджувала, Веня чуть не вбилась через тебе. Сиренєві, воно насадила. Там ще насадила. Гарні. Оце оцей ось такий крупнячий якийсь розквітний, я не знаю, не пам'ятаю який. І отой воно такий синій-синій розквітний, гарний такий буде. Попересаджувала і ту хризантему розсадила. Зараз будемо садити. Люди, ви зараз будете в шоці. Залетіла муха, ось літає. Здорова така. Хотіла взяти оцю тюль отодвинуть, щоб вигнати її. Це в літню кухню. І чуть не получила інфаркт. Гляньте. Я ще такого не бачила. Це капець якийсь. У мене чуть розрив серця не був. Коля, йди сюди.
Куди йти?
В літню кухню заходь.
Куди?
Сюди. А чого ти боїшся?
Що?
А чого ти боїшся? Заходь, заходь. А тепер подивись на шторку.
То що за?
<laughs>
Ти як туди попало?
Не знаю, та двинь шторку, хай ця муха вилетить, одійди.
Та надо ж цю якся.
Та ну. <laughs>
Ой, боже. Ти як сюди залізло, ти дурне. Ля, ля, вона чіпляється. Куди ти лізеш? От дурне. Як вона ще сюди залізла? Кусається, питай.
Щас на вулицю, щас муху цю виганю. Вилетіла. <laughs> Це капець якийсь. <laughs> Ужас.
Це мале таке, де воно тут взялося?
Та пусти воно в траву, хай біжить.
А в траву це ж наші коти.
Та ні, вона щас побіжить. Не, не кидай.
Як
Ой, а у нас ще і світло виключили. Немає світла і не можемо же ж і води немає. Кноп, а що таке? Чого ти бісики? А? Що? Що? Ой, бісики які. І не можеш води викачати. Немає води, насос не робить, якщо нема світла, оказується. Ой, а мені треба їсти щось готувати. Так, попросила Колю, викачав е, з криниці води відро. Та буду ставити їсти варить, бо в мене, правда, є ще там борщ. Таке, ну діти вже не хочуть їсти. Таке. Та хочу зробити зараз рис з овочами і хотіла спинки курячі е- зажарити в духовці до риса з овочами. Ну, так як немає світла, тому я їх посмажу на сковорідці і сварю рис з овочами. Що ж мені сидіть, Бог зна, коли світло це дадуть. А я буду сидіти, а потім по темному готувати не буду. Я не дивилася графіки відключення на сьогодні. Через скільки, через дві години виключають. Не знаю. То вони якось виключали в дев'ять вечора і до одинадцяти на дві години. А це я не знаю, вони щось перейшли днем виключати світло. Тому буду смажити на сковорідці і рис. Добре, що хоч це. Газ не залежить від світла, бо вода залежить. Так, накрию кришкою, хай смажиться, а рис хай вариться. Зараз обсмажу їх. Так. Трошки водички протушкую, а потім знову обсмажу. Просмажу гарненько так, щоб було. Я зараз таке не їм, бо я хочу посидіти трохи на цей, на яєчній дієті хочу. А, ще що я хотіла сказати. Ще хотіла сказати, е, тетя Лена, Єлена Писанка, як я вам вдячна, що ви мені посовітували, порадили оцю настоянку. У мене е, сьогодні, ну, зранку було сутки, да? І це вже вечір майже. То у мене оця болячка моя на- майже пройшла. Геть чуть-чуть, чуть-чуть залишилося. Я вам так вдячна, у мене так воно пекло, муляло, страшне, у мене вже просто страшне, страшний стан був.
А це дякую. Бачите, як людина кожне слово вслухається, слухає так уважно. І вона по словам зрозуміла, що це у мене. І я коли скинула їй фото, вона каже, да, це. І порадила мені оцю настоянку, така красота. Якщо воно мені ще вилічить, як ви казали, прибере е, пігментні п'ятна, бо у мене оце ось, оце пігментне п'ятно, оце пігментне п'ятно у мене з цієї сторони також і на лобі отак от і отак от, ну як ото шторка, <laughs> така ета, пігментне п'ятно. Якщо воно мені прибере, прибере ще і ці пігментні п'ятна, то це взагалі буде красота. Ви що? Мені на-, настільки вони вже, ці п'ятна у мене на шиї, то вже е, ледве-ледве такі розовенькі, вже не воспальоні, воно вже присохло і такі геть рожеві-рожеві стали, да, такі, ну,
Та воно і так ось дивишся, їх не видно вже.
не видно?
Ні.
Ну, так їх ще в дзеркало видно, дуже видно. Ну, ну вже краще, вже набагато краще. Так що дякую вам. Велике-велике дякую. Все, пересмажила. Добре так протушила його. Посмажила. Ось тут такий жирочок. І стопила я так багато жирочка. Я зараз прям сюди цибульку. У мене моркви немає. Я все забуваю купити моркву. Горох. Також сюди кукурудз. Те, що у вас є, морквочка, спаржева фасолька. Я думаю, що всі такі готують. Тут прямо е, куркума для кольору. І щоб він гарненький був. Чорний перчик. Я кидаю курячу приправу сюди. Все гарненько. Пару хвилин пересмажується. І відварений рис. Також сюди. І воно зараз з овочами протушкується.
І буде смачненький і гарненький. Все. Рис у мене готов. Ось такий. І ось такі спинки. Зараз ще по яєчку посмажу і все. І буде смакота. Вони протушені, м'ягенькі, смачні. І таке, таке у мене сьогодні буде меню на сьогодні. Борщик ще є, хай доїдає те, що є. Все, всім смачного, всім пока-пока, гарного настрою. До наступного відео.